Так, що тут? Тайма, що таке? Так, сьогодні у нас в гостях Марок собственною персоною. Ну, він нас тут завжди подарує.
Вони мені мішають. А? Ну, що Nazar подарував Альоні? Мусор.
Ходи сюди. Марсік. Марсік. Марсік! Ти ходи сюди. Ти чого не йдеш? Ах, Марсічо. Марсічо це такий собака. Такий маленький барабака. Так, інтересно відео в якій якості, нормальний чи такий собі? Ага, який хороший собачка, да ти що? Та ти що, можна й тебе погладити навіть. Е, ти що, вже кусаєш? Вже кусає. О, та ти що, тако ти вмієш, та? Та, ти тако вмієш робити. Ну-ну-ну-ну-ну, покажи, як ти то. Я тебе знаю. Ти це ще той артист. Ти малий попрошайка. Е, ти що робиш? Ти що робиш? Ти що робиш?
Марсічок і всі-всі-всі. Так, Марсічок пасеться. Ну, Марсічок тут собі ходить, як себе на подвір'ї. Що тут скажеш? Господар, бляха-муха. Та? Ти. Ти господар? Ой, ой. Я знаю, що ти вмієш показувати, який ти. А, а. О, штани повимазував вже. Ну, це таке. Ого. Там якийсь собака. І Марсюлька це почув. І він же десь заглядає. Марсічо, що там? О-о. Ти що, хочеш втекти? Дивіться, яка в нього ця <laughs> розкраска інтересна. Ззаді, як фонарик. Ну, а то він дивиться, хто там іде. Так, якийсь глядач. Привіт. Показує, як Марсічок гуляє в нас на садочку, можна сказати.
Марселька, Марсюлька. Марсюлька. Ти що надумав? Що надумав робити? Марсічо. Ти що надумав робити? Що ти? Ти. Ти, Марсічо. Тільки на голову не лізь. Як ти любиш. Ну де вже лізеш? Так. Добре. Так, покажу вам город. Тут у нас посаджений часник. Вже зійшов, присипаний листям, тільки потрібно його буде вже скоро позагрібати. І все. Все буде нормально. Там далі, оця дру- друга грядка оця. То це цибуля там посаджена з осені. О, Марсічок десь погнав. Щось він там почув. Так, що ще покидати йому трошки м'ячика взяти. Марсічок, будеш? М'ячика ловить. Ходи. Марсік. На. Ти що любиш? Гей, ти. Гей. Ти готовий? Ти готовий? <laughs> Ти барабака малий. Давай, я кидаю, ти ловиш, приносиш. Поняв? Все, давай. Ну, а то в нього така забавка. <laughs> Ну, він його, звісно, не хоче ще віддавати. Мусить з ним нагулятися. Ага. Аж тоді. Хіба що якщо в нього забрати. Попробувати. Е, не кусай його. <laughs> Він його стискає.
Зараз попробуємо Марсічка забрати. Забирай, забирай, забирай. Ні, забрали. Марсельчик. Ти готовий? Ти готовий? Марсічок? Ти готовий? Я кидаю. О. Ну, молодець, молодець. Питань нема. Питань немає. Тільки ти ще якби віддав його. Дай. Дай. Віддай м'яч. Віддай м'яч. Не хоче віддавати. Марсічок. Віддай м'яч. Зараз я тобі ще раз його кину. Ну нічого, зараз ти побавишся, я заберу тебе все одно його. Що? Гуляй поки, поки ще нічого не посадили на городі. Бо ти такий хлопець ненадійний. Ну, ти ненадійний хлопець. Ах, малий паразит. Не віддав. Ну, бігай, бігай з ним поки. Бігай. Ще й не віддає, бачите. Це такий собака. Лапку він давати не вміє. І він ще такий, що, ну що зараз, то він такий ще послухає, прийде може. Ага. А тако, як його випустити туди на дорогу, то все, він кулею біжить зразу в другу сторону від тебе, тебе не знає. Ти його кличеш, він навіть не чує. Наче ти з тобою ніколи не бачився. Поки не набігається або з'їсти не схоче, то аж тоді прийде. Або може хтось його наб'є, то він прийде. А так то він неслухняний.
Ну-ну. Давай сюди я. Марсі. Давай сюди м'яч. Ну що, ще, ще тобі скільки разів кинуть, Марсічок, кажи. Ти будеш ловить? Будеш ловити. Ай, ти мене вкусив. Ну, ну це Марсічок ганяє. Ганяє, крутиться, вертиться. І когось побачив. Аж м'ячик впав з рота. Нічого собі. Що там, Марсічок? Хто там? Там якісь собаки. Собаки і без тебе, представляєш? Так, Марсічок покинув м'ячик, а значить, час забрати. Будеш ще раз? О, спеціально для глядача покажемо, як Марсічок приносить м'яч. На, дивись. І зараз він його повинен принести. Якщо перенесе, з вас лайк. Ну, приніс. А лайк ставиться в правому куточку, там де три крапочки, відкриваєте і ставите лайк. Не стидаєтесь, вам це нічого не коштує. А Марсічку приємно. Поки він гуляє, можна це зробити. А, то ти такий карапуз, диви, що виробляє. Що ти виробляєш? Гуляє. Замітьте, яка в нього розкраска там ззаді. В формі білої <laughs> плями. О, щось він почув і побіг. Ну, поки Марсічка немає. Але ні, він ось йде. Можете написати, звідки ви нас дивитеся. Буде цікаво. О, щось він там вже копає. Що він там його закопує? Ну зараз роздивимось. Що він м'ячика хоче закопати чи що? Хто знає, що він там хоче зробити. Ну він щось робить.
Марсічо, ти що там робиш? Ну йдемо зараз до нього подивимося, що він там робить. Бо він такий, що... Давай сюди той м'яч. Так. Марсічо. О, десь він його поніс. Це тобі, бачите, друг такий. Щось зараз ще його закопає десь там. Так, а цікаво, чи у вас є собачки чи домашні тваринки? І чи гуляєте ви з ними? Чи на привязі вони у вас сидять? Коти, собачки. В кого що? Так, Марсічок вже йде без м'яча. Вже й нагулявся. Це тобі собачки. Але собака — це найкращий друг людини. Навіть коти не так є вірні, як собаки. Собаку один раз обідеш, і він буде пам'ятати це все життя. А коти будуть срати просто під ліжко вам та й все. Їм вони бездушні. <laughs> Ну, це моя думка. Так що таке. Що вам ще розказати? А, розкажу і покажу ось наша територія. Поки ми це тут посадили осінню часник. Бачите, він вже почав сходити. Ну, вже видно, що рядочок є. То ось таке тут во. Ось тут посаджено це часник. А там воно все теж під листям, це кусочок. Це цибуля. А остальне оце все. Оце і туди тако за літню кухню. Потрібно буде зорати чи скопати. Ну, щось скопати, щось зорати. Слава Богу, зараз є вже трактори, мотоблоки, на руки легше можна, навіть якщо ти не маєш свого. Найняти людину, це не проблема. І заплатити там якусь певну суму грошей, щоб не було. Бо це якщо копати вручну, то це, я не знаю, два дня, мабуть. А тракторець це за півчаса зробить та й все.
Я ось оцей кусочок, що тут є, ну тут невеличкий, скільки він. чотири метри десь на шість, мабуть. То ми копали вдвох півдня. Ну так, віддихали, ну як півдня. Дев'ята стала і десь до дванадцята закінчила. Потихеньку. А оцей кусок вже, що де цибуля, то там більше, він ще так раз більше. То взяли в знайомого цей мотокультиватор. І з ним я засік, взяв на телефоні раді цікавості, скільки часу. За сімнадцять хвилин все було перемелено, бо там фреза стоїть така, вона наче перемелює. І все. Що це набагато зручніше і на руки, і саме головне на здоров'я. Бо як не буде здоров'я, не буде нічого. Так, Марсічок вже йде. А Марсічок це у нас зірка каналу. Ого, батарея сідає. Марсічок, ти, ти де був? Ти де був? Ти де був? Не вимазуй мене. Стрибаєш. А як написати? Що це таке? Це що за плюсик? Почати опитування?
Так. Що там, кіт якийсь? Там не один кіт. А Марсічок це все січе. Якщо вам видно, ось кіт сидить. Ну і Марсічок, понятне діло, на місці. Та ти що, Марсічок, ти би то, як дорвався би до того кота, та ти що? Тільки би пір'я летіло, ні? О, дивіться, що він виробляє. Акробат. Да. Це він таке вміє. А кіт собі сидить, хоч би що йому. Кіт зіскочив, іде. А Марсічок. Марсічок не може контролювати свої емоції. Добре, будемо закінчувати, бо скоро телефон вирубиться. Добре, всім дякую. Всім до побачення. До наступних зустрічей.